Коли він став президентом, я йому ще написав, кого вони беруть там в списки в Верховну Раду, що це, ну, це просто пройдисвіти.
Написали, да, йому?
Я йому написав, він мені скинув номер Разумкова. Я йому написав, кажу: дивіться, це дно, це дно, це дно, це, ну, типу, воно вас все буде дискредитувати. Я розумію, я не рвався, вони мені пропонували там деякі речі, я не хотів там цього. Я кажу, мені не треба мене працевлаштовувати, я сам себе працевлаштую. Я хочу, щоб країною от ви ефективно, з цими людьми ви ефективно не будете керувати. І Разумков такий: що ви нам вказуєте, ми самі все знаємо. Я кажу: чувак, це просто дніще, що ви берете. Ну, ці люди — це просто найбільша загроза не то, що національній безпеці, а взагалі існуванню людства. Ви їх в список берете. Він президент, ну і все. У мене до нього, як до людини, яка на зовнішньополітичному рівні працює, вже питань ноль.
Внутрішня історія вас більше.
А внутрішньої історії мене просто, ну, я би при зустрічі йому, напевно, би розказував і розказував. Я думаю, що він розмежував ці всі речі і переклав відповідальність на не дуже якісних людей за питання внутрішніх якихось політичних аспектів і в розвитку країни всередині на інших людей. Він просто їм, напевне, довірився.